Всім вітання! Сьогодні проведемо експеримент з трансформаторами. Досить таки цікавий прояв буде роботи високовольтного трансформатора, який у нас під схемою лежить. Саме що цікаво, от в мене є точка один і точка два. Так? Це заземлення можна давати на трансформатор і можна заземлення давати на конденсатор, який стоїть після вилки Авраменка. От. Зараз подивимося такі цікаві прояви. Перше, що зразу продемонструю, у нас на лампочці стоїть вольтметр. І якщо подивитися по колу, так, коли ми маємо ер один, ер два, ер три, і це ер чотири. Послідовне з'єднання, коли в нас йде, зрозуміло, чим ми більше опорів додаємо, тим тут буде менша напруга. Але коли ми паралельно до цих опорів додаємо цей паралельний опір, то у нас сумарний опір тут, якби з цього кола зменшується, і напруга виростає. Це так повинно працювати, і на практиці ми зараз це побачимо, що це дійсно так. Зараз я включаю вольтметр. Так, запрацювала лампочка. На лампочці сто тридцять, сто сорок шість вольт. І тепер включаю заземлення на трансформатор. Так, без заземлення на трансформаторі двісті сорок три вольти. Чорний щуп стоїть на заземленні, а червоний на трансформатор. І тепер, коли я даю заземлення, в мене напруга стала сто шістдесят дев'ять вольт, і тут напруга виросла. Відкинув, напруга просіла, включив. Тут напруга у нас. Це вже реальна напруга, яка на первинній обмотці, тому що я вже міряю, земля стоїть на місці, а другий. Так ми бачимо тільки різницю потенціалів між землею і трансформатором. Це ми побачили. Це те, що працює логічно. Тепер, як ви бачите, стоїть заземлення на конденсаторі. Вимикаю живлення, відкидаю заземлення. Так, заземлення у нас відкинуто.
Включаємо. Напруга тут як була сто сорок, так і лишилася. І тепер без заземлення у нас напруга пішла донизу. Споживання двадцять, ну майже тридцять ватт. Відкидаю. Споживання виросло, лампочка почала яскраво працювати. І тільки я включаю, споживання пішло донизу. Напруга тут просіла. І зараз вимикаю і переходимо до схеми. Так, і тут вже починаються цікаві процеси. Перший випадок, те, що я розказав, коли я включаю паралельно ці два резистори, ну, обмотки трансформаторів, коли у мене стоїть отут заземлення підключено, все працює якби по класиці, так як повинно бути. Тільки я відкидаю оце заземлення, зразу починаються незрозумілі процеси. Тобто енергія, яка накопичується на вторинній обмотці, а це висока, високий потенціал, він блокує повністю, йде зворотній процес, і ця лампочка починає блокуватися робота. Ми бачимо просідання напруги і просідання споживання. Тобто через те, що цей трансформатор, нібито він, ну, однакові процеси, так? Але коли вторинна обмотка у нас не включена заземлення, ми бачимо, що процес якби нелогічний трошки. Таких проявів є дуже багато. Сьогодні зараз, як ви бачите, тут стоїть резонансний конденсатор, так? От він намальований. Зараз я його відкину і подивимося, як впливає саме резонансний конденсатор на напругу самого трансформатора. Так, зараз ми резонансний конденсатор приєднаний. У нас напруга на трансформаторі сто шістдесят вісім.
Відкидаю конденсатор. От у нас вільний провідничок. І приєдную напруга п'ятдесят чотири вольта. Тобто без конденсатора ми маємо в три рази меншу напругу. Саме цей резонансний конденсатор дає зростання потужності на трансформаторі в три рази. І тепер дивимося, тут у нас як було. Так, напруга сто сорок, тут сто сімдесят. А коли я вже поставлю конденсатор, напруга буде трошки менша. Але тут у нас п'ятдесят чотири вольти, тут сто сімдесят. Так, конденсатор повернув на місце. І там у нас було сто сімдесят, тут сто шістдесят майже. Так, сто сорок. Тобто тут у нас мінус десять вольт, а на трансформаторі виходить без конденсатора у нас п'ятдесят чотири, а з конденсатором сто сімдесят один вольт. Тільки що бачив феєрверки. Ця лампа денного світла, яка ми на схемі бачимо, зняв заземлення і були цікаві процеси. Зараз продемонструю. Так, звертаємо увагу на конденсатори, які стоять в схемі. Зараз я їх покажу на схемі, де вони. І коли я доторкаюся заземленням, гратися довго не буду, тому що можуть вийти з ладу конденсатори. Оце це конденсатор. Коли я відкинув заземлення з цієї лампи, получається високо, висока напруга із вторинної обмотки повністю проникає. І вже ми бачимо її на цих конденсаторах. Так що із такими трансформаторами обов'язково робити розвантаження. І навантаження на них досить таки впливає на роботу всієї системи. Це особливість роботи високовольтних трансформаторів. Цей трансформатор також високовольтний. Я його поставив сюди, щоб побачити коефіцієнт трансформації. Зараз ми це подивимося.
От у нас на первинній обмотці тут двадцять чотири вольти. Вертаємо це на землю, щоб феєрверків не було. Так, і у нас триста вольт. Тобто, якщо на первинну подати двісті двадцять вольт, на виході ми матимемо три кіловольти. Тобто це є високовольтний трансформатор. Його особливість, що він має три однакових катушки, і вже їх можна по-різному комутувати, вводити в резонанс і працювати. Так що попереду цікаві експерименти. Всім успіху і до нових зустрічей!